Тепла та емоційна зустріч у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся літературний вечір. Там свою поезію презентувала мама Героя України Степана Тарабалки пані Наталія. Вже зовсім скоро її творчість поєднається у збірку віршів. Послухати деякі з них пропонуємо вам.
Роль мами героя таку ще не грала. Я ж маски свої давно поскидала. Не знаю, чи справлюсь, та буду старатись. Так, ти бачив, я сильна, життя тренувало, удари тримало. І ти зрозумів, мама готова. Дитино, а маму спитати.
Сина Наталії Тарабалки вбили російські загарбники. Проливши немало сліз, жінка взяла себе в руки, зібрала всю свою внутрішню силу і закумулювала її для допомоги іншим, особливо військовим. Вона створила реабілітаційний оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» та організацію «Пізнай свою мрію». А зараз презентувала вірші, в яких емоційні переживання матері героя.
Я вирішила поділитися своїми внутрішніми переживаннями і в надії з тим, що воно допоможе комусь у складний період життя взяти щось, частиночку, знаєте, якогось чи вислову, чи навіть речення, чи самого вірша для того, щоб можна було комусь надихнутися і комусь, можливо, дати можливість зрозуміти, що ми маємо право не на існування, а на життя. В основному про внутрішні переживання, про те, про друзів, про ті емоції, які я відчуваю при різних спілкуваннях, при різних знайомствах. Також пишу дуже багато про сина. От синові вірші пишу, і є така, що в мене рубрика «Сповідь божевільної», де я можу відкрито спілкуватися з Богом і в своєму розумінні, в своєму форматі. Писати я почала давно, але більш після війни вже більш мене, так знаєте, почало відкриватися якісь певні речі, то воно приходить, і я зразу це виставляю в Фейсбук, пишу, і коли люди відгукуються, то я розумію, що це, можливо, комусь, для когось іменно в той момент було потрібно.
На зустріч з цією незламною жінкою прийшли її знайомі, друзі, матері побратимів її сина. Вони теж читали зі сцени поезію пані Наталії.
Ще серце билось, коли свідомість все сприймала. Ти знав, все знав. І ти готовий був до бою. І вірив, вірив у життя, в життя, що починалось з бою. Не здатися, себе я прошу, у життя, не здатися, це перемога над собою. І в небі прапор майорів, і море мрій залишилось в мовчанні, а простір собі тихо шепотів, мою любов забравши, не спитавши.
Десь шлях подівся у тривозі. А може, винна я сама, що десь я всесвіт все дивую, а може, то все навпаки, думки, ілюзії, бажання і мрії, сповнені надії. Десь відповідь, а десь питання, чому все так, себе питаю?
Також підтримати з таким дебютом Наталію Тарабалку прийшли і представники влади. Вони кажуть, її сила духу вражає, і вона стала взірцем для багатьох батьків, які втратили своїх дітей на війні.
Її тепла вистачає для всіх нас, для кожного із нас, хто потребує підтримки, хто потребує допомоги, хто потребує щирого слова, поради. На своєму фронті робите так багато для наших хлопців, для наших захисників і захисниць. І як тепло у вашому реабілітаційному центрі відчув кожен, хто туди прийшов, відчула і я. Я безмежно дякую за те, що ви є тією жінкою прикладом, прикладом для кожного із нас, що як би важко не було, яка біль не обхоплювала серце і душу, але зараз у нас такий час, що потрібно вистояти, і потрібно всім вистояти, потрібно перемогти.
Вже найближчим часом вірші Наталії Тарабалки можна буде прочитати. Збірка буде емоційна і не залишить байдужим нікого, каже головна редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк. Власне, вона й упорядковує видання.
Ідея народження цієї книжки належить пані Наталі Тарабалці. Ми працювали над нею, над матеріалом про її сина Степана Тарабалки. Вона дуже багато розказувала зворушливих моментів. Крім цього, вона обмовилась, що весь свій біль вона виливає у віршах. Вона викладає це на папір, вона викладає свої вірші у соціальні мережі. І так сказала з таким сумом: я би так хотіла мати книжку власних віршів. І я кажу, давайте ми вам в цьому допоможемо. Це біль матері, яка втратила найдорожче, що в неї було. Цей біль сьогодні проймає багатьох матерів в Україні, і ця книжка стане, я б так сказала, рятівною для багатьох.
Удари сердечні, їх теж я тримала. І тренер той самий, Стьоп, хоч мами пораду. Я зараз живу у вічності з сином. То ти не суди мене, прошу людину.